Доброго дня! Слава Україні! Заповнення свідоцтв для п'ятого класу НУШ. Основні дані. НУШ. Відкриваємо і клікаємо на свідоцтво досягнень. Далі ми повинні обрати клас та дитину, якій будемо заповнювати це свідоцтво. Після вибору класу та вибору учня ми вибираємо предмет. У мене предмет інформатика. Далі починаємо заповнювати свідоцтво. Спочатку за перший семестр. Я собі в паралельному віконечку у вкладочці відкрила перший семестр і дивимося. Перший семестр ІФО у нас був сім балів. ІФО два також був сім. ІФО три було чотири. ІФО чотири було вісім. Тоді відкриваю, знову ж таки, в паралельному вікні вкладочці другий семестр, дивимося. ІФО один у мене було дванадцять уже, ІФО два десять, ІФО три дев'ять, ІФО чотири десять. І виставляємо річну оцінку. Загальна оцінка річна у мене була дев'ять балів. Тут рахуємо середньостатистичні. Отже, середньостатистичне дев'ять і п'ять, десять, дев'ять, сім та дев'ять. Ось такі у нас вийшли свідоцтво досягнення. Далі ми можемо перейти до наступного учня. Для того, щоб перейти до наступного учня, ми можемо вибрати в списку учня, в мене закрито, щоб не було видно прізвище, можемо просто клікнути «Наступний учень», знову вибрати предмет і заповнювати. Дуже зручно, коли ви маєте відкриті оцінки за перший і за другий семестр або в нових вкладочках, або в паралельному віконечку, це вже як кому зручно. І таким чином кожен вчитель з свого предмету повинен заповнити свідоцтво досягнення. Зверніть увагу, що навіть враховуючи, що я адміністратор, я маю доступ до заповнення тільки власного предмету. Тобто класний керівник не може заповнити всі предмети, адміністратор не може заповнити всі предмети. Це повинен зробити кожен вчитель з свого предмету.